Всім привіт! Ви на каналі Soroka Fishing. Ну що ж, друга частина нашого обзору фідера Chameleon Distance 3,5 унцій 14 футів. Отже, що я хочу в цій версії розповісти? По-перше, приємна новина, що в наборі з даною моделлю буде йти тепер не два квівертипи, яких я вам показував попередній, а буде ще й один йти додатковий на 8 унцій, як зараз у мене стоїть на даній моделі. Цей фідер є універсальним, оскільки до цього фідера підходять квівертипи від 200-го, тобто їх можна замінювати. Можна ці квівертипи ставити на 200-й фідер, а 200-ті квівертипи ставити на Distance, тобто є дуже універсальним. І таким чином ви з цією моделлю можете працювати у великому діапазоні жорстокості квівертипів без шкоди самих характеристик цього фідера. Отже, про виважування. Хоч бланк і жорсткий, я вже прорибалив 4 рибалки з даним фідером і зібрав невеличкий аналіз, тому хочу вас запевнити, що рибка 10+ чудово виважується, і рибка, яка має 2 плюс кілограмчики, які я їздив на звичайне озерце і ловив саме на них, дуже все комфортно виважування, бланк гнеться, не дивлячись, що він, знову ж таки, повторюю, жорсткий. Чудово себе поводить рибка на гачку, тобто сходів не було. Рибок десь 20 я виловив, ні, мабуть, більше все-таки, не 20. Ми ще перед Айроном я був на кунці, де рибки 10+ витягував, додам фото, побачите. Тобто дуже-дуже комфортний і, в принципі, при закидах, що ми можемо працювати на наддальній дистанції. Тобто говорю над, тому що все, що 130 плюс метрів у киданні флетом, точніше фідером, це все вже рахується дальніми дистанціями. Тобто я кидав в дистанції 160 метрів. Сьогодні приїхав потестувати ще квівертип, який буде йти в наборі, це 8 унцій, і розповісти вам про нього. Тобто зараз декілька закидів покидаю і, власне, ось такі напрацювання в мене є на даний момент. В кого які запитання будуть, пишіть їх в коментарі, будемо дивитися. Наразі в мене є 100-грамовий флет від профмонтажу, подовжена трубка, шоклідер і жилка Orient Rods 0,26 Feeder Distance. І тобто зараз у нас відбита дистанція 145 метрів. І хочу одразу показати, як він себе поводить. Я гадаю, що, мабуть, і сильно вкладатись не потрібно, буде достатньо цього.
Ну, перший раз до кліпси ми не докинули. Значить, все-таки трошечки вкладатися з цим квівертипом потрібно. Тому зараз зробимо повторний, вимотаємо. До речі, катушечка у нас Speedmaster 14 тисячка, і я до неї вже домотав жилки. Тобто тепер вона повністю має ємність шпулі, а не так, як було минулий раз. І хочу сказати, вже так холодає, в курточці було трішечки незручно. Шкода її порвати при таких закидах. І маємо ось такі новини. Тому зараз декілька закидів покажу ще, як себе поводить на повільній зйомці квівертип 8 унцій. Він буде йти в наборі третім. Тому всі, хто планують купувати, чесно кажучи, не пошкодуєте. Дуже гарний фідер, який коштує свої гроші. Для спорту це дуже легкий фідер, він прям дуже комфортний. Для спортсменів він має подовжену рукоятку, тобто яка дуже комфортна. Кому потрібні всі заміри, то можете перейти і подивитися перший огляд, там все заміряв, все показував, тому кому цікаво, дивіться спочатку першу частину. Ну що ж, дистанція 145 метрів. Будемо пробувати долати. Зараз кину і скажу, що я зробив. От якраз кліпса. Отже, що я хочу зауважити. Тобто, коли я кидав цим фідером із, що в нас 10-12 унцій чи 12-14 попередній моделі, а тут зараз 8, яке буде ще в наборі йти. Тобто тут я навпаки роблю звис такий, як зазвичай я роблю в 200-му фідері. І ось дистанція 145 метрів вже в кліпсу. Правда, не така впевнена, як вона має бути. Тому зараз кинемо ось цей раз і все буде у нас так, як потрібно. Я в цьому впевнений. Ну що ж, тут квівертип стоїть 8 унцій, і я зараз зробив звис такий, як роблю на 200-му фідері. І гадаю, що це, мабуть, зіграє кращу роль при цьому закиді. Тобто 145 метрів. Оп, і впало. Є. Тобто ось, друзі, що я зробив, це зробив коротшим звис. Тобто на тих квівертипах 10-12 унцій робити звис треба більший, а тут зараз зробив навпаки такий середній, як на 200-му фідері, і ось 145 метрів. Тобто це не потолок, але все ж таки цей квівертип не буде для тих дистанцій супермаксимальних.
Але дистанцію 130 плюс 140 можна ось долати. Це я зараз ще не розкидався, зробив буквально от що тут, декілька закидів. Зараз пару разів звикнути до бланка і знову можна кидати і кидати. Ну що ж, друзі, зараз поставив 150 метрів, все те ж саме, квівертип, ну, тобто просто додав ще 5 метрів. І ось хочу кинути, якраз таки зараз буде вже набагато комфортніше, краще. Пару разів ще кинув без відео, і тобто летить те, що треба. Ось раз. Оп. Тобто вже, що хочу сказати, просто до цього вудлища треба трішечки звикнути. Пару закидів зробити і ось навіть 150 метрів квівертипом, що у нас 8 унцій, летить. Тобто можна, але зараз ще вітер у нас стих, тобто я кидаю практично у нас штіль. Тобто дуже комфортно кидати, ніякого вітру, нічого. Ось так. Тому що хочу сказати, якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментарі. Orient Rods, Chameleon Distance 14 футів, 3-5 унцій. Ось такими вагами. І що хочу сказати, тут кидаю 100 грамів, але я просто з собою не брав, не набирав грузиків. Хочу сказати, що на рибалках я кидав 80-кою, 70-кою, тобто до 150 метрів можна що 80-кою кидати, навіть 70-кою. Тобто там ще плюс корм маленькою кормушечкою. Що стосується XL кормушкою, 140 метрів у нас було на кунці. Це ми були в якому це в п'ятому секторі. І тобто ця дистанція від одного до протилежного берега, що пару разів закидали на інший берег. Тобто можна кидати, робоча дистанція. Тому всім дякую за перегляд. Гадаю, що інформація була трішечки корисною для вас, що я старався недаремно.